Доброго дня, шановне панство. Сьогодні, шановні друзі, ми рано встали і вирішили приготувати легенький сніданочок. Я, звісно, буду готувати, а дружина буде краситись і знімати. Так, для того приготовлення нашого сніданку нам на бутерброди потрібний хліб. Так, потрібна ковбаса, потрібний сир твердий. Так, есть у нас такое дело. Включаємо гриль для того, щоб він нагрівся в нас. От, а тим часом ми робимо бутерброди.
Люблю ранки вихідного дня. Чоловік готує.
Так. Беремо хлібець бутербродний. Так, ложимо на тарілочку. Зверху ложимо сир твердий.
А гриль тим часом гріється.
Потім ковбаску ложимо. Зверху знов сир.
А каву ти будеш готувати?
Ну, а як же?
Бо я думала, можливо, ти забувся, тож ти там заранше включаєш плиту.
Так. Положили ковбасу. Можемо ще по кусочку положити, щоб було вкусніше.
І сира можна ще більше.
І зверху ложимо сир. Можемо положити ще по кусочку, якщо Людмила любить сир, вона просить
Да, я люблю побільше.
по кусочку ще сира. Так, і зверху це все діло накриваємо хлібом. Так. Я думаю, у нас гриль уже нагрілася.
От. Ложимо це все діло на гриль.
Ну, такі швидкі сніданки чоловік готує.
І закриваємо. Чуть-чуть придавимо. А зараз будемо кофе варити. Включаємо чайничок, щоб закип'ятилась вода, закипіла. Нагріваємо плитку. Достаємо кофійок. Так, ложечку. Так. Чайник у нас закипає. Чайник закипів. Наливаємо кип'яточок в наш кофейник.
А ти знаєш, що в мене немає вершків сьогодні до кави, закінчили.
Значить, молоко нальєш.
Так же я вершки.
Так.
Мабуть, я тоді взагалі буду без нічого, не буду порушувати своє збалансоване харчування.
Налили кип'яток. Набираємо воду в чайник, щоб була у нас в резерві. От. І зверху насипаю отаку ложечку кофе. І ще отак скільки. Ми готуємо на двоїх кофе. У нас є такий кофейний заварничок, але він маленький сильно для одної особи. Тому я в ньому не люблю готувати каву, а готовлю в своїй турочці. Так, що в нас тут із бутербродами?
Давай, поки ти готуєш, а я, мабуть, сяду, підфарбуюся, ми ж збираємося на А ну, покажи.
Бутерброди в нас вже наполовину готові, ще трошки нехай. А ми тим часом дивимося, що в нас з кавою. Кава в нас починає закипати. А от іди покажи, як вона починає тут пену піднімати таку. Воно починає вже закипати. Як тільки воно починає підніматись так трошки, я його виключаю.
Так швидко каву варить.
От, щоб вона у нас не витекла. Бо воно, якщо на сильно великому вогні буде, вона у нас підніметься і битися.
Придумав вже.
Ну, я, звісно, беру, знімаю кружку, як воно вже сильно швидко піднімається. От. Підігріємо ще трошки, щоб воно починало в нас як будто би до кипіння доводимо, щоб поки от така вона буде у нас. О. Піднімається такою шапочкою, типа. Вон.
І ти вимикаєш, да?
Я вимикаю, тому що воно вже пішли такі, типа бульбашечки, пенка, і воно, якщо буде сильно гаряче, воно вилетить все з кружки.
Пінка.
А так воно,
Ну так, чоловік приспособився варити каву. Я вже так звикла, що її не варю.
от, воно вже у нас піна піднімається, але ж не витікає, тому що я виключив плитку. Все, і тепер нехай вона собі там потихоньку вариться, заварюється. Так, дивимося, що у нас з бутербродами. Так, бутерброди у нас вже готові. Виключаємо гриль, включаємо холодильник. Так, і знімаємо наші бутерброди.
Які гарненькі, а смачно як пахне.
От, все, бутерброди у нас готові.
Буде мені.
Зараз і кава буде готова. І так, 5-7 хвилин. І сніданок у нас буде готовий. Достаємо молоко, можна масло додати. Я додаю собі масло.
У чашку.
Щоб була міцна сім'я, друзі, треба отак вихідний день, щоб так проходив в сім'ї.
Отак. Добавив собі масла. Людмила масло каві не любить. Вона любить макарони з маслом.
Так, а тепер, поки ти доробиш, я трішки підфарбуюсь. Ми зараз їдемо. Чоловік везе мене на прогулянку.
Ну, ще вспіємо. Давай вже доваримо каву, щоб.
Ну, давай, як ти хочеш.
Так.
Доваримо, потім я підфарбуюся, наведу красу.
Включимо ще трохи плитку. У нас вона кава потихеньку кипить. От. Щоб вона швидше у нас заварилася, додамо трошки температури. Так, можемо це тепер вже її помішати, щоб воно зверху це не присихало тут по краям. Перемішаємо його. І тепер нехай воно ще минутку покипить у нас.
І так хочеться, щоб і молоді сім'ї вчилися такої любові, поваги. Готувати. Чоловік пішов працювати. Я розкажу вам сьогодні, куди пішов чоловік працювати в Польщі тут. А зараз ось у нас просто вихідний день. У будні дні я сама собі варю каву у тій кавоварці, що чоловік тільки що показував. А в вихідні, коли вихідний у чоловіка, він мене балує. Все одно він мене балує завжди.
Та я коли працюю до ранці, сам варю каву.
А, вранці завжди. Кава від чоловіка в мене вранці завжди готова.
<laughs>
Тому що, ну, я от відношусь до тих жінок, які вважають, що чоловік у мене сам може зібрати собі сніданок і поїхати, то він не тільки збирає сніданок, а і ще каву собі варить, і мені каву залишає. Тобто я собі вранці там походила, проснулася, кава стоїть готова, одне, що тільки її підігріваю, але вона дуже смачна, бо то кава від мого коханого.
Ну, я думаю, кава скипить вона, я думаю, вона вже у нас готова. От. Наливаємо в чашки. Так, і значить кава в нас готова. Наливаємо каву в чашечки.
А я очікую. Запросив чоловік на каву. Сказав, кава готова. І я готова приймати каву у будні дні без чоловіка, він на роботі, а в вихідні дні отак дружненько, разом, щасливі, по-сімейному. Просто супер.
Так, в мене ще треба, щоб розтаяв.
А ти ложечку брав чи ні?
Я брав, але десь вона вже іщезла.
Зараз, зараз. А ось вона. Ложечка твоя.
Так. Щоб у нас масло розтаяло. Тому що якщо я налью холодного молока сюди, то воно не розтає. Так.
Я навіть в оцю процедуру приготування кави не вмішуюсь. Чоловік там по-своєму все готує, але дуже смачно.
Бо не вмієш, та й не вмієш.
Я в кавоварці варю каву, <laughs> я не варю так у кружці, а в нього свої методики у кружечці. Ось я зараз оцю кружечку навіть і відставлю.
Так, додаємо молочка у каву, щоб вкусніше було.
Так, пішла.
Тобі додати?
Ну, це мені, ну, хіба що так чайну ложечку, мені вершки взагалі-то треба, бо я ж не хочу порушувати своє збалансоване харчування.
Ну, сьогодні купимо вершки. Так. Ну і все, ми можемо приступати.
Закінчи.
У нас ще є таке печенье. Ну, звісно, нам його їсти не можна, але одну штучку я в день їм, чи дві. Тому що цукор у нас піднятий, і нам не рекомендовано їсти солодке. Поэтому ми їмо отакі бутерброди із кавою. Ну все, будемо.
Ну так, друзі, смачна кава у нас. Бажаємо вам всім такої смачної кави. Але головне, щоб ви отак готували каву, як ми готуємо в своїй сім'ї, тому що це зміцнює сім'ю, це в сім'ї завжди робить гарний настрій, і ми від цього щасливі. А що таке щастя? Щастя – це ось ті секунди, не то що хвилини, години життя, а навіть ті секунди життя, які ми самі собі робимо. От сьогодні я дякую чоловікові, він зробив щастя, ну, напевно, можливо, він також щасливий, <laughs> що таке щастя, як я, поруч біля нього знаходиться. Тому він з задоволенням варить каву.
Так. І ми вам дякуємо за увагу і бажаємо всього самого найкращого. І говоримо до побачення. Я ще піду фарбуватися сьогодні, тому що збираємося на прогуляночку.
До побачення, всього доброго.
До побачення.